Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Канада. Офіційна назва країни – Канада. Площа країни 9,98 мільйона кілометрів квадратних або друге місце у світі. Населення Канади, за даними на 2020 рік, складає 36 мільйонів осіб. Столиця Оттава. Тип країни – економічно високорозвинена країна. Державний устрій – конституційна монархія під протекторатом Великої Британії, федеративна держава. Голова держави – монарх та генерал-губернатор. Місце країни у світі. Канада входить до ряду організацій, таких як ООН, НАТО, Британська співдружність, Велика Сімка, НАФТА, АТЕС, МВФ та багато інших. Формально головою Канади, так само як і в Австралії і Новій Зеландії, є монарх, що призначає генерал-губернатора, який відіграє в основному представницьку роль. В свою чергу прем'єр-міністр обирається з подачі генерал-губернатора. Національною валютою Канади є канадський долар. З 2011 року Канада перейшла з паперових на пластикові гроші, які друкуються на замовлення в Австралії. Станом на 2019 рік канадський долар займає шосте місце у світі за часткою валютних резервів у центробанках різних країн та обсягами торгівлі на міжнародному валютному ринку. Найчастіше канадський долар використовується як альтернатива американському долару, головним чином у країнах Латинської Америки та Східної Азії. У 2007 році Канада випустила найбільшу на той час золоту монету у світі вагою у 100 кг чистого золота номіналом в 1 мільйон канадських доларів. Вартість такої монети склала 4,5 мільйони доларів США. Одну з таких монет викрали в Берліні, а поліція вийшла на циганський слід у цій справі. Канада розташована на півночі материка Північна Америка. Відноситься до регіону Англо-Америка. Країна має вихід на сході до Атлантичного, на півночі до Північного Льодовитого, на заході до Тихого океану. Довжина берегової лінії Канади складає понад 202 тисячі кілометрів або 56% світу, що є найбільшим показником у світі. Сусіди Канади на півдні – США. Морські кордони: на північному сході острів Гренландія, що належить Данії, схід – Сен-П'єр і Мікелон, що належить Франції. Кордон між Канадою і США – найдовший у світі кордон між двома країнами і як той, що не охороняється, довжиною майже у 9 тисяч кілометрів. Територія Канади поділена на 6 часових поясів. 75% території – це зона холоду. Але в цілому економіко-географічне положення країни вигідне.
Канада складається з 10 провінцій і 3 територій. Найпівнічніше поселення в Канаді і в світі знаходиться в Алерті, Нунавут, на базі канадських військових сил на північній окраїні острову Елсмір. Населення 5 цивільних і 70 військових. Канада має значні запаси корисних копалин. У неї присутні практично всі види паливних корисних копалин – кам'яного, коксівного вугілля, нафти, природного газу, урану. А за видобутком нафтових або бітумінозних пісків країна займає перше місце у світі. Із чорних металів Канада виділяється тільки видобутком залізних руд. Серед руд кольорових металів Канада виділяється видобутком титанової, цинкової та нікелевої руди. Серед благородних металів Канада виділяється видобутком золота, паладію, платини та родію. Канада є значним видобувачем рідкоземельних металів, серед яких молібден, літій, кобальт, ніобій, кадмій, бісмут, селен, індій, телур. Серед нерудних корисних копалин Канада входить до десятки країн з видобутку кам'яної солі, сірки, тальку, графіту та коштовного каміння, алмазів та смарагдів. Особливо вражає масштаб видобутку алмазів в кар'єрі Д'явік. У рельєфі Канади 20% території – це гори. На заході це молоді гори Кордильєри. Рівнини складають 80% території, це центральні рівнини та Лаврентійська височина, це центральна і східна частина Канади відповідно. Для Канади є характерними землетруси. Найбільш сейсмічно небезпечними є Тихоокеанське узбережжя, менше північ і схід країни. Країна має 21 вулкан, які є активними або вважаються потенційно активними. Найбільший вулкан Канади – гора Гарібальді. В Канаді присутні також гейзери. Клімат Канади. На півночі арктичний, субарктичний, на півдні помірний, на заході високогірний. Найбільше опадів в Канаді на заході і сході країни. Водні ресурси Канади складають 1/5 всіх світових запасів прісної води. Найбільші річки Канади – Маккензі, Черчилл, Фрейзер, Святого Лаврентія та інші. В Канаді найбільша кількість прісних озер на планеті. Найбільші озера Канади – Велике Ведмеже, Атабаска, Вінніпег, а також Великі озера на кордоні із США. Ґрунти в Канаді представлені арктичними, тундровими, мерзлотно-тайговими, підзолистими, дерново-підзолистими, сірими лісовими, бурими лісовими та каштановими. Лісистість Канади складає 45% площі країни. В Канаді знаходиться Північний магнітний полюс та острів Девон – найбільший безлюдний острів планети.
Канада дала світу відомих акторів, актрис, співаків, співачок, діячів науки, політиків тощо. Вона є однією з провідних країн світу за показниками якості життя населення. Населення Канади – 36 мільйонів осіб за даними 2020 року та складається з понад 250 етнічних груп. Густота населення країни нерівномірна, середня складає 3 особи на кілометр квадратний, а 90% її мешканців проживає на півдні Канади. Тип відтворення населення країни перший. Темп приросту низький. Середня тривалість життя – чоловіки 79 років, жінки 85 років. Характерним є старіння нації – 19% населення – це пенсіонери. Мігрантів 7,5 мільйонів або восьме місце у світі. У Канаді створено умови для збереження культурної самобутності всіх народів. Це, зокрема, дало змогу зберегти рідну мову і звичаї на цій далекій від батьківщини землі. Офіційна мова – англійська і французька. Офіційна двомовність на національному рівні та використання інших мов у межах компактного проживання етносів сприяють гармонійному взаємозбагаченню і створюють особливий дух канадськості. Національний склад Канади дуже різнорідний та представлений в основному вихідцями з Європи – англійцями, шотландцями, ірландцями, французами, німцями і так далі. А от корінного населення індіанців всього 4%. У релігійному складі основною релігією є християнство. Майже чверть населення є атеїстами. На розміщення населення в Канаді вирішальний вплив мають природні умови та близькість до США. Тому 16 з 20 найбільших за людністю міст цієї країни розташовані на відстані 1,5 години переїзду автошляхами до території США. Для більшої частини території Канади характерним є тимчасові поселення мисливців, нафтовиків, гірників і зимівників народів Арктики. Тут майже відсутні шляхи сполучення суходолом, а більшість вантажів перевозять морським і річковим транспортом. Постійні поселення переважно є морськими портами чи пристанями. На Атлантичному узбережжі цієї країни зосереджені численні малі за людністю рибацькі селища. У Квебеці переважають великі села і містечка, а в Альберті, Манітобі, Саскачевані – хутори. Рівень урбанізації в Канаді – 82%. Міська система Канади здебільшого складається з малих і середніх за людністю міст. Доволі поширені процеси субурбанізації і урбанізації, особливо у зонах впливу найбільших міських агломерацій, таких як Торонто, Монреаль, Ванкувер, Калгарі, Оттава.
Українська діаспора в Канаді становить понад 1 мільйон осіб. Передусім це нащадки селян із Західної України, які залишили батьківщину наприкінці 19-го, на початку 20-го століть. Найактивнішими є повоєнні політичні іммігранти, які створили численні громадські і політичні організації, що опікуються не лише збереженням української самобутності, а й переймаються питаннями державотворення у незалежній Україні. В останні роки до Канади виїхало чимало інженерно-технічних кадрів. Більшість українських громадських організацій об'єднує Конгрес українців Канади. Виходять газети і журнали українською мовою, телерадіопрограми, відбуваються численні культурні, спортивні, мистецькі, громадські заходи.